У пані Мосейчук є дуже багато заготовлених відмовок, які вона часто говорить, що ці люди існують, тому їх великий відсоток. Є дуже багато людей, які вірять, що земля пласка. Давайте дамо їм слово, тому що їм треба поговорити в ефірі обов'язково. Фахові коментарі не чутно, тубой собачий рот чутно. І Наталка Мосейчук використовує цей аргумент раз по раз, раз по раз, раз по раз.
Я перечитала сьогодні комент. І, значить, люди питають: о, чому одні й ті самі обличчя? А я, знаєте, так думаю, от втрутитися в цю бесіду людей чи ні? Написати «других писателей у меня для вас нет» чи ні? От, але я людям хочу сказати, це представники парламентських фракцій, розумієте, ви їх обирали, ви на них і дивитеся.
Ви ж розумієте, що багато людей вам скаже, що ви, от даваючи слово цим, цим ну, поганим людям, ви тільки їх підіймали там рейтинги і їм давали якусь популярність. Я впевнений, що купа людей після ваших слів набіжить і скаже, та не треба було їм нічого давати взагалі, от без них би жили і все.
А коли їх обрали в Верховну Раду, їм хто що давав? Їх я Верховну Раду обрала? Чи виборці там, за яких вони чіплялися в, на Луганщині, Донеччині, в Маріуполі? Так треба в дзеркало дивитися спочатку, а потім хейтити. Більш ніж переконана, що свято місце порожнім не буде. І завжди знайдуться мразі.
Тому, раз свято місце порожнім не буде, я займу це місце, ніби говорить нам Наталка Мосейчук. Тому що вона просить людей самотужки дивитися на себе в дзеркало, бо це ж вони повибирали у Верховну Раду всякий шлакоблок. Але завдяки чому люди вибирають лайніще в Раду?
Ігор Палиця, народний депутат, група «За майбутнє», голова політичної партії «За майбутнє», вважає, що бюджет треба наповнювати не іноземними запозиченнями чи грошима від продажу державної власності, а доходами від розвитку економіки. Ігор Палиця, голова партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи в Верховній Раді, мажоритарник з Волині, яка має традиційні тісні зв'язки із Білоруссю. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат у складі одноіменної парламентської групи. Дехто віщує йому навіть прем'єрське крісло в результаті ймовірного створення коаліції між слугами і обома групами мажоритарників у Раді. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи в парламенті. Добрий вечір. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи, постійно критикує владу як попередню, так і чинну. Ви бачите, я вас з вами вітаюся кожного ранку, тому що ви дивитеся на мене з білбордів.
Мені здається, що ну, от після таких от історій, ну, Наталка Мосейчук має якось обережніше ставитися до висловлювань, типу «подивіться в дзеркало, кого ви понавибирали». Подивіться в дзеркало, Наташа, кого ви випихали.
Кого ви підсовували з різними соусами? І у кого ви брали винятково компліментарні інтерв'ю, даючи таку ж можливість, як і, ну, тих, кого я вже цитувала сьогодні. Палиця припинятиме ворожнечу.
Що ми будемо ще робити? Ми будемо припиняти ворожнечу. Оцю, що партія «Європейська солідарність» весь час нав'язує. Рука Кремля, той за Кремль, той проти української мови, той проти української церкви. Для чого ви це все робите? Ну, я хочу звернутися, я довго терпів, поки Порошенко не поїхав по Івано-Франківській області, по районним центрам розповідати, що Палиця це кремлівський, представляє Кремль, що він представляє Росію, що він запроданець Росії. Я хочу звернутися до жителів Львівської області, Івано-Франківської, Тернопільської. Друзі мої, я досить добре знаю Порошенка, я бачив, що він робив з чотирнадцятого року. Друзі, я знаю, що він працював з першого дня свого призначення президентом дуже плотно і дуже стисні були в них теплі відносини з Зурабовим, послом Росії в Україні, з Медведчуком Віктором Володимировичем, з Путіним він весь час розмовляв. В нього тільки в вісімнадцятому році закрилась цукер, цукерня в Росії, Ліпецька цукер, конфетна фабрика.
Як ви бачите, це експерт, якого треба було запрошувати на кожну право на владу. І я пам'ятаю, що я от в кожному ефірі така: був сьогодні Палиця чи не був? Був, був, був. І потім в якийсь момент його один раз не було, і це було: ой, Боже, щось сталося з Палицею. Але його увімкнули, бо він захворів, і його зробили по скайпу включення. І це було просто фантастично.